Є.
Та тиша, бо це ж як фотостудія, ви ж подивіться, скільки.
Доброго дня усім. Ой, доброго дня усім.
Ну та й добре, що пишете, то ну.
Я рада вас вітати.
Дай мені телефон.
Це не група мертвих, а живих.
Сьогодні у нас на презентації у Львові на Данилишина 6 на постійній основі кожного четверга ми зустрічаємося тут з друзями, з партнерами, з споживачами, щоб розповісти про капсули, які ми вже споживаємо тривалий час. І кожен раз ми стараємося відкрити якусь нову тему. Там того тижня ми обіцяли поговорити про екзему. Склались так обставини, що не вдалося нам це проговорити. І сьогодні ми хочемо, власне, оцю тему освітлити, щоб показати багатьом людей, які мають ту проблему, якщо вони будуть вживати ці капсули, яку вони отримують дію, які результати на клітинному харчуванні. Отже, екзема. Мене звати Оксана Лужецька, я не представилась, я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. В темі профілактичної медицини я вже більше 10 років. Я продукт свого продукту, колись отримала дуже круті результати по своєму здоров'ю і допомагаю вже багато років людям відновити своє здоров'я. З капсулами клітинного харчування я вже працюю 2,5 роки. Я дуже слідкувала за змінами і свого здоров'я, своєї донечки, вікова різна категорія своєї мами, якій 75 років, яка не вживає жодної таблетки багато років, а вже 2,5 роки вона вживає клітинне харчування. Я слідкувала за станом здоров'я своїх клієнтів, які мені здають аналізи, і через 90-120 днів я бачу, яка йде динаміка. Це дуже цікаво. От хто любить здавати аналізи, точно можу порекомендувати здати деякі аналізи, ви побачите, які будуть відбуватися зміни на клітинному харчуванні. І тому ми голосно можемо про це говорити, бо я знаю, як воно круто працює зсередини. Отже, екзема. Екзема – це є захворювання, яке не передається від людини до людини. Так що ви можете не переживати, якщо у вас є хтось з таким діагнозом, він не буде вам заразний, але воно є найпоширеніше шкірне захворювання у всьому світі. І воно має різні чинники, і внутрішні, і зовнішні. Внутрішні є це те, що як працює імунітет людини, а зовнішні це є різні фактори, які я зараз вам озвучу. Самі головні причини цього захворювання – це є нервово-алергічні. От алергія – це саме основне є в екземі. Ну і нервова система – <laughs> це любе захворювання. Ми завжди тут проговорюємо, що перший пункт – це є наша психосоматика, це є наша нервова система, коли в нас є ослаблений організм. Я завжди люблю це розповідати, що ми є хатинка для мікробіоту, який живе у нас всередині. Віруси, бактерії, гриби, паразити завжди жили, живуть і будуть жити в нас, але коли в нас є ослаблений організм, їм робиться дуже комфортно, і ота мікробіота, яка має бути дружня до нас, яка має працювати на наш імунітет, вона є пригнічена, а якраз віруси, гриби, паразити, Про той самий славнозвісний коронавірус ми говоримо, що якраз він себе дуже добре буде почувати, коли ви є ослаблені. І коли у вас є закислений організм, якраз вони починають собі множитися, дуже гарно ділитися. І тому любе захворювання, воно має нервовий показник, психологія завжди вона була, є і буде. Ну і генетику ніхто не відміняв, але я завжди говорила, що якщо генетично є закладено від мами і батька якісь захворювання, наприклад, як цукровий діабет, і є якийсь процент батька і в матері, звичайно, більше є процент, що дітки можуть мати це захворювання, але якщо дитина буде чемно вести спосіб життя, вона не обов'язково, що буде мати це захворювання. І так по кожному захворюванню. Отже, екзема. Чим вона відрізняється від інших захворювань? Вона має дуже такий прояв, коли є свербіж. Може бути аж такий свербіж до крові, лущення. От вона і тим відрізняється від псоріазу, що робиться дуже людині некомфортно. І що традиційна медицина виписує? Виписує гормональні мазі, щоб людині зняти ті набряки. І гормональна мазь заспокоює, получається, людину, якісь там дають таблетки. Традиційна медицина говорить про екзему, що це невиліковна хвороба, ну, як багато хворіб, про які говорить традиційна медицина, але ми знаємо набагато інші <laughs> речі, і особливо це зв'язано з клітинним харчуванням.
Методи, методи.
І, до речі, якраз на це захворювання, коли я прочитала результати людей, я прийшла в цю компанію. Чому? Мене запросила Галинка 2,5 роки назад і сказала, що є якась одна капсула. Я кажу: Галя, ну якісь там, не вірю в такі басні, я привикла працювати, в мене мало бути 20 баночок, програми серйозні, мала скласти, це ж моя робота була. І тут одна капсула. Але через 3 місяці я почула результати людей в соцмережах, я пам'ятаю, і я вирішила поцікавитися вмістом цієї чудодійної капсули. І цікавила мене була думка лікарів. І коли я побачила, що, власне, Інститут онкології 7 років назад почав з тими капсулами працювати, і провідна лікар Аеліта Мустафаєва, яка є гінеколог, онколог, розповідала свій результат по здоров'ю, і він, власне, був зв'язаний з екземою. Вона розповідала, що в неї 13 років була екзема, і коли вона почала пити Elev8 і Acceler 8, через місяць в неї висип з одної руки повністю зійшов. Але через 3 місяці в неї почалося загострення на другій руці, і до півроку часу в неї от ті були всі прояви, а потім вона абсолютно, це захворювання в неї зникло. І людина вже, ну, з тим капсулами вона працювала і працює багато років, вона цього захворювання немає. І мене це дуже зацікавило. Зацікавило тим, що мені цікаво було подивитися, що ця капсула має. Але зараз я так швиденько пройдуся по причинам і зараз перейду до продукту. Значить, причини – це є нервова система, я говорила, ослаблений імунітет, що дуже легко можна мати це захворювання, інтоксикація від фармпрепаратів. Завжди, коли ви маєте якісь побічні діагнози, ви завжди дивіться, що ви п'єте і що там написано, побічні ефекти, що може бути. І там дуже часто є шкірні захворювання, що у вас можуть бути висипи вплоть до екземи, що екзема якраз може бути, коли людина дуже багато років п'є фармпрепарати.
Коли людина працює з якимись хімічними препаратами, якісь в неї виробництво є, там мастильні, будівельні матеріали, це так само може бути провокатором, що може привести до екземи. Це є мікротріщини на шкірі, різні опіки. Тут так само через зовнішнє воно може передатись, і людина може отримати цей діагноз. Хронічні інфекції, які просто такі вялотекучі в організмі, не підліковані, вони можуть спровокувати виникнення екземи. Порушення обміну речовин, це і цукровий діабет може привести до екземи. Захворювання шлунково-кишкового тракту. І останній пункт, який я вчора розбирала і дуже багато його аналізувала, це дуже такий цікавий, може і хтось і не знає, що є в нас різні категорії паразитів, і такі паразити, як токсокари, от це якраз вони і можуть викликати екзему. Що таке токсокара? Токсокара – це як в людини аскарида, а в котиків і песиків це є токсокара. І тепер подумайте, хто є власники котиків, песиків, чи часто ви робите протипаразитарні програми своїм котикам, песикам і що вживаєте ви? І чому клітинне харчування показано якраз при тому діагнозі? Тому що якраз токсокара, яка дуже важко виводиться, вона є провокатором екземи. Якщо у вас є коти, собачки вдома, ви точно можете мати з часом, ну можете мати, можете її не мати, але воно дуже провокує. І токсокара якраз кошача, її дуже важко діагностувати в традиційній медицині. Там здаються антитіла, там копограма здається, але от, власне, кошачу дуже складно, але якщо є прояви, є екзема, це вже точно, що може бути, власне, токсокара. Що буде робити Елев8, коли ви почнете пити цю капсулу, коли у вас буде екзема? Він буде робити некомфортним середовище якраз для тої токсокари. Тому що це є якраз капсула, яка залужнює організм. От коли ви, виходить, в стресі, ви закислені. Коли ви їсте некорисну їжу, ви закислені. Коли ви палите, п'єте алкоголь, ви є закислені. Коли ви багато вживаєте фармпрепаратів, у вас є закислений організм. І віруси, бактерії, гриби, паразити себе класно почувають. І токсокара себе класно почуває. І вона може привести до екземи. А ця капсула, вона зробить середовище, це є клітинне харчування. Аналогів на даний момент на ринку немає. Воно, от як завжди ми казали, що якісь були телефони раніше кнопочні, да, зараз які в нас телефони, то це так само і це. Це є новітня капсула, нове покоління нанотехнологій. Що раніше були гомеопатія, потім у нас були БАДи, а це от зараз на порядок вищий. Це є вміст тої капсули гриби. 4 види грибів – рейші, шиїтаке, кордіцепс, чагу. Кожен має противірусний, протибактеріальний, протигрибковий ефект. Є вони імуномодуляторами, вони піднімають імунітет для того, щоб справитися з таким захворюванням, як екзема. Тут є сублімовані овочі, фрукти, а сублімація і такі фрукти, як брокколі, шпинат, вони знов-таки про луг, значить буде залужнюватися організм, і екземі буде так само некомфортно тим токсокарам. І трави. Трави завжди були про що? Про горіч трав завжди казали, коли горіч трав, так само некомфортно в нашому організмі тому всьому патогенному, що там є. І тому оця капсула унікальна, вже 8 років, як на ринку 8, правда? В листопаді якраз ми будемо святкувати 8 років цієї компанії.
Там.
Вона побачила світ в Америці, штат Юта, там є виробництво. І це є нанотехнології розробки вчених дуже багато років. Патенти, кожна країна, щоб завести продукцію, має сертифікати на цю продукцію. В нас у Львові так само вже носили в лабораторію, бо в нас і медики були, яким було цікаво вміст цієї капсули, і дивилися, і маємо підтвердження. Так само митниця нам зупиняла ті капсули, і митниця нам віддавала. Ми маємо так само підтвердження того, що вміст, який є заявлений, такий і є. І для мене особисто вона є дуже унікальна, бо вона мені загострення викликала з перших днів. А я ж то в темі здоров'я вже багато років. І коли я на собі починаю пробувати і бачу, що загострення, кажу: вау, клас, давайте вечірню. Дзвоню до Галі, я кажу, хочу ще й вечірню, бо на другий день я відчула загострення на тій капсулі. В мене в дитини були носові кровотечі, дитині 9 років, в неї дуже чутливі капілярчики в носику, і коли вона душне якесь приміщення на уроках, вона могла нахилити голову, і в неї з носа текла кров. І по аналізам я бачила там згортання цієї крові, все, і ми почали дитині давати, я почала давати з 1/5, потім 1/3, потім 1/2, і в нас стабільно, дуже гарно укріпились капіляри. Ми перездали аналіз крові, все стало в нормі. Так що капсула працює унікально. На моїй мамі протестовано, яка не п'є жодних таблеток, але в неї були теж вже свої якісь там вікові зміни, в неї такі були нарости на руках. І я кажу: мамочка, йдіть, перевіртеся, дочка ж вміє читати аналізи. Ні-ні, я, ти ж знаєш, я з лікарями якби не дружу, і моя мама останній раз була, як мене народжувала, я вам не буду говорити, скільки років назад, бо ви будете знати мій вік, але це було трохи давно. І мама останній раз тоді була в лікарів. І тому я її здоров'я сама підтримую, благо, що дочка нутриціології вже стільки років. І коли мама почала пити оцю капсулу, вона почала відчувати, що таке загострення, їй боліло оті от нарости, і за 4 місяці їх не стало. Просто мені дуже шкода, що я не зафіксувала її ручки, абсолютно повністю зняті нарости. І ще в неї було, каже, що взаді щось на піддзвінку, щось теж її там тянуло. Я кажу: мама, може там протрузія, грижі, я ж знаю ті назви. А вона каже: ні, ні, не піду. І тут вона мені знову на якомусь місяці каже: доця, щось там вночі щось прокусило, потекла рідина і перестало її тягнути. Значить, теж якийсь відбувся процес. Ну, це про маму, де я не можу прослідкувати якісь результати. А про клієнтів, от сьогодні свіжі результати, я хотіла озвучити, що в мене є дівчинка молоденька, ну, в нас там зайва вага така достатньо висока є. І коли людина мені перездає аналізи, ми дивимося на третій, четвертий місяць, а вона слідкувала, гінеколог слідкував за її пролактином. От свіжайший результат, хочу сказати.
І вона мені здає на другому місяці. Я кажу, ще зарано здавати, ми з тобою ще не зняли вагу, а вага в нас, ну, десь 100 кілограм так є, ну, суттєва вага. І в дівчинки не було місячних вже 4 місяці. І що робить гінеколог в традиційній медицині? Він просто слідкує за її пролактином кожен місяць, не роблячи нічого. А в дитини вже 4 місяці, 21 рік нема місячних. І вона в мене вживає денні, вечірні, п'є імунокод, чи її детокс, хороша вода, якісна і нормальне збалансоване харчування. Ми змінили її тарілку. І сьогодні вона мені скидає аналізи, 8 показників пішли на покращення. При тому, що в неї дуже крута анемія. В неї така анемія, що в неї гемоглобін був 103, а ферритин 3. Ти знаєш, що таке ферритин, да? Ну, а тут 3 взагалі, ще такого показника не було. Так сьогодні до ваги.
А ферритин має бути до ваги, так? Такий, як вага.
Ваш ферритин має... А що таке ферритин? Це є депо заліза. Якщо ферритин вже злітає, це скоро гемоглобін злетить. В неї і гемоглобін вже низький був, і ферритин. Так в неї за навіть нема ще 2 місяців. За 1,5 місяця ферритин з 3 став біля 6, гемоглобін 103 став 108. За 1,5 місяця на клітинному харчуванні. Це дуже круто за такий маленький термін. Інсулін був, що в неї були запальні процеси 28, стали 16. Настільки динаміка пішла, що запалення настільки за 1,5 місяця пішло вниз. Я просто говорю такими, щоб ви розуміли про що. І інсулін, да? Що таке інсулін? Це веде до цукрового діабету. В неї було 28, став 18, щось такого плану. Ну, це круто, що стільки показників пішли за 1,5 місяця. А що буде далі? А при тому, що вага ще стоїть, тому що от вага, ну, треба ще з нею, да, працювати.
Черга є
І тому Елев8, коли ми п'ємо, зараз ми до екземи вертаємося, обов'язково зразу я би рекомендувала з перших днів, якщо є можливість, додати вечірній. Чому? Тому що Елев8, він, виходить, шукає вашу проблему, він дивиться, що у вас там не в порядку, впливає на ті токсокари, робить їм некомфортне середовище, а вечірні якраз будуть виводити то, що не йде Елев8. От вечірня така, як фіолетова, вона буде працювати з вашою печінкою, тому що якраз печінка – це є то, що має бути текуча жовч, бо якщо у вас є застій жовчі, ви не справитесь з таким захворюванням, як екзема, а якщо вона у вас є, у вас точно застій жовчі, і воно буде відновлювати печінку, робити відтік жовчі. Коли жовч текуча, віруси, бактерії, гриби, паразити і токсокара, їй робиться некомфортно, воно спалюється, і за ніч ви будете спати, а воно буде виводитись, буде робитися детокс. І воно ще буде заселяти ця капсула хороші бактерії, ті, що нам потрібні для нашого імунітету. Тут є пробіотики, пребіотики і є унікальна гумінова кислота. Що таке гумінова кислота? Це та кислота, яка ракову клітину, вона блокує і не дає навіть метастазам, вона спалює метастази. І дуже круто діє на різні роди віруси, бактерії, на все патогенне.
Оце одна капсула, яка п'ється вечором за півгодини до їжі, і до сну. І вечірня — це є біла капсула, яка працює з вашою нервовою системою. Коли у вас екзема, у вас нерви точно не в порядку, ви всі чухаєтеся, вам все некомфортно, а якщо ви не заспокоїте нервову систему, ну не позбавите себе такого захворювання. І тому нам потрібно спокійну нервову систему, спокійний сон. Це є біла капсула, в яку входить мелатонін, магній цитрат. Цитратні форми – це одні з найкращих для засвоєння. Кальцій, цитрат, ашваганда. Тут є все для того, щоб ви якісно спали, а вдень більш-менш ви тримали свою нервову систему в порядку. Третім продуктом, який я додала би при екземі, це є імунокод. Бо імунокод – це є про імунітет. Екзема – це є абсолютно послаблений імунітет. І ще хочу звернути увагу, коли у вас є екзема, ви повністю повинні передивитися своє харчування. Ви повинні забрати все молочне, все дріжджове, все солодке, копчене, жарене. Зробіть нормальну тарілку збалансування, плюс ті капсули, і ви побачите швидко результат. Бо коли людина починає пити унікальні капсули, потратила, ну, вони не можуть бути дешеві, бо це є нанорозробки. Я кажу, ви завжди думаєте, скільки ви фармпрепаратів купляєте, на які ціни, а потім ви робите ще операції. І тому це нормально, що є така цінова політика, але вона абсолютно доступна, якщо порахувати, скільки людина потім витрачає на лікарів. І тому зробіть збалансовану тарілку харчування. Ви допоможете своєму організму пошвидше позбавитись цього захворювання. І третій продукт – це є імунокод. Ви піднімаєте імунітет за рахунок того, що тут є. Тут є бета-глюкан, це є імуномодулятор, піднімається імунітет для того, щоб швидше справитися з вірусами, бактеріями, і протипаразитарний так само має ефект. Він має куркумин, він має вітамін С, вітамін Д3, альфа-ліпоєва кислота, все те, щоб підняти і пептиди молозива. А молозиво – це що? Це те, що наші дітки з народження мають, це про їхній імунітет. І ви будете мати чудовий імунітет. І тоді тут є профілактична доза, я би рекомендувала, якщо у вас є гостра форма, можна кожні 2 години пити цю капсулу, а так 3 рази в день по 2 капсули. Ви набагато швидше тоді подолаєте це захворювання. Наступний продукт, який був дуже помічний при екземі, це є Редженер. Чому? Тому що тут є куркумин. Це не просто куркумин, бо куркумин можна БАДом пити, а тут знов таки є нанотехнологія, своя формула, тут є колаген, гіалуронова кислота. Тут є запатентована ця формула, в комплексі це все буде робити так, що буде відновлюватися повністю ваш організм і зніматися запальні процеси, тому що екзема – це про запалення, яке по всьому організму гуляє. В той час, як ви хворієте, тоді кардіо точно вам помічне, тому що серцево-судинна система точно буде страждати від того, що у вас таке потужне захворювання.
І ви підтримуєте своє сердечко. П'ється дуже смачним напиточком на основі малинки, зранку чи вечором ви собі підбираєте, коли вам комфортно. Тут є коензим Q10, це є потужний антиоксидант, а екзема – це ж, ну, говорю, таке закислення, а антиоксидант бореться з різними вірусами і з раковою клітиною. І дві амінокислоти – альгінін і альцитрулин. І все в комплексі робить те, що воно відновлює кожен орган системи і серцево-судинну систему воно підтримує. О, у мене його нема, до речі. Любимий напиток всіх народу. Наш зелений коктейль хлорофіл. Ну точно при екземі треба пити такий напиток, тому що це є хлорофіл, тут є паростки пшениці, тут є люцерна. Люцерна – це королева трав, тут це робота шлунково-кишкового тракту, це є пребіотики для наших дружніх бактерій, це є здоров'я наших нирок. І тут є гарна якраз мікрофлора, це все, щоб перезапустити наш мікробіот, тому що екзема – це є патогенна мікрофлора, а ми тут будемо підкормлювати наше все дружнє, що є в нашому організмі. П'ється або на кефірчик, або на водичку. Якщо в нас є якісь запальні процеси і є такий, як пивний животик, я називаю, то вісцеральний жир, то я б точно рекомендувала такі чаї, як Інстатін. Він п'ється один раз ввечері для того, щоб зняти той вісцеральний жир. Бо коли є вісцеральний жир, це дуже сильне запалення, яке є в організмі. Екзема себе при запаленні дуже добре почуває. П'єте вечором собі, тут два смакові, такі манго і що тут є ще, персик. Та, воно дуже гарно буде очищати вас зранку, буде швидше йти зайва вага. Якщо нам потрібно, ну в нас є ще солодкий Елев8. Ну, при екземі я би рекомендувала все-таки, ну, якщо ви не можете горіч трав, бо все-таки горіч вона більше рекомендується. Я би все-таки рекомендувала більш ту з гірчинкою, але хто любить і хоча б щось пити, ну тоді вже пити напитком Елев8. Результати у нас дуже хороші. У нас сьогодні просто дуже багато гостей. Я так швиденько розповіла, що любе захворювання, клітинне харчування ми не лікуємо. Ми допомагаємо імунітету справитися з любим захворюванням. І екзема в тому числі. У нас дуже багато результатів є по екземі. Ну, як ви знаєте, якщо ви не попробуєте, ви не знаєте. І тому ті люди кажуть, хтось каже, вірю, не вірю, ну я кажу, ну по вірі дається, правильно? Якщо ви не вірите, ну то значить не ваше. А якщо ви хочете вірити, хочете бути здоровими, повірте, пробуйте, побачите результат. Всім гарного дня.
Дякуємо, Оксанка.